У дружньому колі просто неба – так можна окреслити формат семінару для молодих літераторів. Всього лише дванадцять кілометрів від Полтави і потрапляєш у світ майже неторканої природи. Відпочинок і неформальне спілкування поєднуються із творчою роботою. Молоді літератори з усієї області розділилися на групи, відповідно до жанру, віку та рівня майстерності, аби почуватися комфортно.
Ми намагаємося шукати індивідуальний підхід для кожного, щоб людина не відчувала себе, скажімо, закутою, оскільки вона бачить той рівень, який на даний момент для неї, можливо, недосяжний.
У програмі читання власних творів, їх фахове обговорення і поради досвідчених літераторів. Прикметно, що останнім часом прозаїки кількісно переважають поетів, а після періоду вседозволеності та епатажу митці знову повертаються до лірики.
В останні роки це видно по молоді, що більше все-таки піднімається духовних тем, більше філософської тематики, більше заглиблення у себе і переосмислення свого перебування в світі.
Завершилося свято імпровізованим концертом. І учасники, і організатори сподіваються, що подібний формат літературних семінарів стане традиційним.
Зараз подумай, десь так сидіть чи з кондиціонером, чи ні. А тут річка поряд, ліс, коні. Ну, ну таке все з природою єднання, що ну просто звідси просто не хочеться їхати додому.